Друзі, всім привіт! Е, Давно не бачились. Е, Сьогодні я вам хочу розповісти, як правильно зробити довіреність для України або для будь-якої іншої країни, якщо ви знаходитесь в Канаді. Я сам цю процедуру пройшов і тому хочу з вами поділитися і розповісти лайфхаки, вартість е, та й взагалі, як це, як це все відбувається. Дивіться, вам потрібно розпочати перший шаг, це е, з тексту для доручення. Тобто вам потрібно визначитись, для чого вам доручення, так потрібно. Е, Наприклад, якщо це доручення там для продажі будинку, так, чи квартири, нерухомості в Україні, то ви е, знаходите знайомого нотаріуса в Україні і просите його присла, вислати вам текст довіреності для таких-то дій, який його влаштує в Україні. Тому що в кінцевому, в кінці кінців він буде ці, по цій довіреності оформлювати е, там якийсь договір. Так? Возьмемо, наприклад, купівлі-продажу. Тому в першу чергу вам потрібно е, узгодити цей текст з нотаріусом в Україні, е, який буде працювати з цією, з цією довіреністю. Е, Тому я вам раджу відразу спочатку працювати з цим нотаріусом, щоб, он, щоб він вам е, вислав текст. Ось, після цього тексту вам потрібно знайти нотаріуса, просто в гуглі вбиваєте в тому місці, де ви живете, Notary Public, і знайти нотаріуса, який вам зробить довіреність без перекладу на англійську мову. Тому що, в принципі, цей переклад на англійську мову він не потрібен ні для України, ні для консульства. Він може бути потрібен тільки для нотаріуса в Канаді. Тому ви обзванюєте нотаріусів і питаєте, чи ви завірите, у мене є довіреність на українській мові, мені потрібна ваша печатка, що ви там все звірили, все поставили, все, все правильно. Він каже, так, приїжджайте, назначаєте appointment, приїжджаєте до нотаріуса, даєте, даєте цю довіреність, він ставить свою печатку. Все, в принципі, цей етап вже пройдений. Якщо ж ви не знайдете е, такого нотаріуса, і вам нотаріус каже, ні, вибач, друже, але мені потрібен переклад на англійську мову, щоб я розумів, що там написано. Так, це, це в принципі, логічно. То ви звертаєтесь до компанії, яка робить переклад цієї довіреності. Це неважливо буде, яка компанія, просто можете загуглити також або запитатись у знайомих. Головне, саме головне, запишіть собі, запам'ятайте, що обов'язково повинна бути печатка цієї компанії на довіреності, що це, цей переклад зроблений сертифікованою компанією, яка має на то право. Це дуже важливо.
І ось у вас вже є довіреність. Так, а сразу по ціні. У нотаріуса ця послуга, опять-таки, у кожному місті по-різному. У Торонто дорожче, у Віндзорі дешевше. Мені дві довіреності, за дві довіреності нотаріус взяв сорок доларів канадських. Це за дві довіреності. <clears throat> Взагалі там рахується, я думаю, по кількості листів. Ну, плюс-мінус, я думаю, тридцять доларів буде коштувати послуга нотаріуса. Плюс-мінус. Від двадцяти до сорока, отак. Це саме за довіреність, за завірення канадського нотаріуса довіреності. Ось. Після цього вам потрібно цю довіреність взяти і поїхати. В моєму випадку, в моєму місті, це був сервіс Онтаріо. Це організація, де видаються ці S I N number, ну, всі, всі, я не знаю, центр надання адміністративних послуг по-нашому. Так, у кожному місті, можливо, він буде по-різному називатись, але суть та сама. Е, приїжджаю, ви, до речі, можете запитати у нотаріуса, якого будете довір-, робити довіреність, коли, куди вам е, їхати з цим документом, щоб зробити аутентифікацію. Тобто аутентифікувати <laughs> цей документ. Я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Е, легалізувати, можна сказати. Так? Е, я приїхав до сервісу Онтаріо, буквально десять хвилин. Мені цю довіреність перенесли на бланк красивий, прошили її і поставили велику печатку про те, що цей документ аутентифікований, легалізований, мабуть, так правильно. За це також я заплатив е, приблизно за одну доруч, за одну довіреність двадцять доларів канадських. Тобто ось така ціна. Тобто за одну, за одну довіреність нотаріус і сервіс Онтаріо в мене вийшло сорок канадських доларів. Це я вже пройшов два етапи. Що ми робимо після цього? У вас вже є довіреність з аутентифікацією канадською, з печатками нотаріуса, з печаткою сервіс Канада. Після цього вам потрібно їхати в консульство в Україну, консульство України. В моєму випадку, так як я в провінції Онтаріо, я їхав до Торонто, тому що Торонто – це столиця. Вам, в якому місті ви знаходитесь, скоріш за все, також прийдеться їхати до столиці вашої провінції. Також загугліть цю інформацію, де знаходиться консульство найближче до вас. Е, в чому, так сказати, загвоздка з консульством? Тому що там потрібно, якби юридично правильно, це записуватись на прийом в електронну чергу на сайті, але це зробити практично неможливо. Тобто ви зайдете на сайт консульства і побачите, там є е, різні розділи, там є для довіреності, є для паспорту, ви вибираєте те, що вам потрібно, а там, в принципі, нічого складного. Заходите і записатись в електронну чергу, і все, і там все забито буде. Скоріш за все. Можливо, вам пощастить.
Але кого я знаю, нікому не пощастило. І в такому випадку потрібно їхати і стояти в живій, в живій черзі е, з надією на те, що вас пропустять, що ви встигнете. Часи прийому там колебляться приблизно з дев'яти тридцяти до часу тридцяти, тобто вони працюють по півдня. Ми е, поїхали в Торонто, нам триста п'ятдесят кілометрів їхати в Торонто. Ми не знали, приймуть, приймуть нас або не приймуть, але в нас не було вибору, ми поїхали. Ми поїхали туди е, зараніше, тобто якщо відкриття з дев'яти тридцяти, ми приїхали на восьму тридцять, щоб, за, щоб бути одним із перших у черзі. Так і вийшло, ми були першими в черзі. По процедурі, тобто коли відкрився нотаріус, вона починає визивати по черзі в електронні тих людей, які записались, по прізвищу. Називає прізвище, людина заходить. Щоб ви розуміли, за цей час з дев'яти тридцяти до дванадцятої десь, до дванадцятої тридцяти, вона визвала троїх людей, тобто три, три людини обслужили за цей час. І все. Більше в них не було кого визивати, і тому далі йдуть люди, які стоять в живій черзі. І це були ми. Ми прийшли, нам видали чек, е- щось приблизно шістдесят доларів ми заплатили через касу. Е- там також залежить від кількості сторінок довіреності. І все, довіреність готова. Що тут ще, який лайфхак? Дивіться, наприклад, якщо ви будете їхати в Торонто, то там е- банк ар бі сі, ар бі сі банк, якщо не помиляюсь, внизу. Якщо у вас не, ви не клієнт цього банку, ви не зможете оплатити карткою за цей рахунок. Тобто вам потрібно мати з собою кеш, або там десь півтора кілометра прийдеться бігти на пошту і там платити. Тому що в цьому банку приймаються платежі тільки клієнтами цього банку або кешем, повторюсь. Повторюсь. Все. Після цього вам видається документ консульством і все, ви можете його відправляти в Україну. На цьому можна було закінчити, але я знаю, що багато людей живуть е- зараз не в Україні і роблять довіреність не для України. Тобто, наприклад, для Італії, для Германії, не знаю. Тут дуже важливий момент. Е- вам потрібно е- звертатись до консульства тієї країни, в яку ви робите це доручення. Тобто, якщо для Італії, то ви їдете в консульство Італії. Якщо для Німеччини, то в консульство Німеччини і так далі. Це повинна бути печатка тої, того консульства тієї країни, в яку ви робите довіреність.
Е, в принципі, все. У мене все. Якщо є якісь запитання, обов'язково пишіть у коментарях. І ще головний момент. Я звертався до юриста, контакти я е, вам тут також залишу. Її зовуть Таня, вона з України, але вона тут займається е, юридичною практикою, і вона мені допомагала складати документи, вона мене направляла, розповідала, куди їхати. Вона е, знається на законах місцевих. Тому звертайтесь до неї, е, і вона вам може допомогти, де б ви не знаходились. Е, Неважливо, в якому місці, вона вам допоможе онлайн. Тому залишаю її контакти. Підписуйтесь. Підписуйтесь, заходьте, питайте, е, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, Побачимось. Пишіть, яку тему ще вам потрібно зробити, яка цікава тема. Буду старатись виходити в ефір частіше і розповідати вам корисну інформацію. Все, до побачення.